Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити дуже смачну картоплю з м'ясом. Це швидко, просто і виходить дуже смачно. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отут у мене 600-700 десь грам свиного м'яска. Перців пару у мене заморожені, отакі кусочками я заморожую. Одна морква, цибуля, перець чорний мелений, сіль, олія і отут у мене столова ложка повна з верхом топленого сала, або ще, як ми кажемо, смалець. Ну, от все, що мені треба на перший раз. Я зараз поріжу м'ясо, цибулю, моркву, все наріжу і буду ставити смажити м'ясо. А поки м'ясо буде смажитися, я начистю картоплі і покажу. Покажу вам, як нарізала. М'ясо отакі кусочки, більш-менш, отакі середненькі. Цибулю на четверо порізала, моркву отак на велику соломку, як ми кажемо. Ну і перчик теж такими великими кусочками. Все, іду ставити смажити м'ясо. Я біля плити, трошечки включу більший огонь. І тепер буду смажити м'яско і тушити все разом отут у казанчику, такому старенький, але він для мене добренький. Отак. Додаю сюди смалець. Так, і додам трошечки олії. Якщо немає у вас такого смальцю, чи, як ми кажете, топленого сала, то можна тільки на олії це зробити. А я додам ще 50 мл сюди олії. Я завжди люблю додавати сюди до м'яса трошки олії. От. Жир трошки розтопився. І буду сюди закидати м'ясо. Я так гарненько його перемішаю, щоб м'ясо обійшло цим жиром трошки гарячим. Ну, жир я не доводила до дуже гарячого, щоб прямо аж так був гарячий, щоб я не люблю так, щоб м'ясо зразу там і горіло. Отак, щоб тільки було добре гаряченький був. І хай обсмажується м'яско. М'яско майже підсмажилося, бачите, яке стало трошечки таке. Я його тако час від часу перемішувала, щоб воно гарненько так обсмажилося з кожної сторони. Отак. Тепер можна додавати сюди цибулю.
І хай трошечки цибуля тільки смажиться, я додам моркву. Але посолю. Візьму ложку солі і десь чайну ложечку солі. Це столова у мене маленька без верха чайна ложечка поки додала. Хай трошечки посмажиться цибуля. Цибуля отак трошечки тільки посмажилася, і зразу додаю моркву. І теж перемішаю, хай посмажиться морква трошечки. Морква то теж трішки підсмажилася, не треба моркву довго смажити. Отак, щоб вона гарненька була, ціленька, щоб не пересмажилася. Тепер я взяла тут, перерву три такі невеличкі лаврові листочки. Біля мене гаряча вода, я загріла. І сюди отак вилью. Зменшу огонь, то так все разом закипіло. Ну, отак наляла десь, щоб гарненько м'яско покрило. Тепер попробую ще на сіль і накрию кришкою майже-майже так до півготовності. Хай тушиться. Я попробую десь, ну, десь хвилин на маленькому огні, отак як воно зараз тушиться, десь хвилин 20. А я тоді попробую, якщо воно вже майже готове, додам картоплю. Покажу. Пройшло 25 хвилин. М'яско протушилося трошечки. І зараз я додам сюди оцей перець. І хай так пару хвилинок отут він ще потушиться з м'ясом. Перець не обов'язково, це якщо є, якщо немає, то смачненько буде і без перцю. Покажу вам, що я отак начистила картоплі, нарізала. Ну, нарізаєте, як любите, я такими невеличкими кусками, тому що в мене картопелька така була невеличка. І воду заляла, вона стояла в воді, я зараз зіллю і вже додам туди до м'яска. Отак. Десь хвилин 3-4 і буду вже тепер засипати картопельку сюди. Так. І я гарненько отако ще трошечки її отак туди з м'яском перемішаю. Отак. Тепер візьму теплої води, долю.
У мене повний казанок майже вийшов. Ну і все, більше не треба. Так рівно з м'ясом, з картоплею. І візьму ще трошечки посолю. Багато. На сіль і на перець пробуйте завжди. Перець буду додавати в кінці, я покажу. Накриваю, закипить на маленький огонь до готовності картоплі. Ну і м'яско майже готове вже. О, я вже пробувала. Картопелька готова. Отак. Все готове. І тепер покажу вам, що я буду робити далі. Трошки перчику. Так. Це вже за своїм смаком можна додавати. І біля мене отут є томатна паста. Я зараз візьму отак на цю кількість столову ложку зверху. Видно? Так. Візьму десь так пів чайної ложечки, можливо, і нема цукру. Взяла. Отут у мене кипячена гаряча вода. І зараз цю томатну пасту тут розведу. Скажете, чого не додала зразу томатну пасту? Якщо би додати зразу томатну пасту, картопля би була тверда. А отак у кінці вона вже не буде тверда, вона готова вже, гарненько протушилася. Ну, це томатну пасту теж за смаком, якщо бажаєте, щоб вона була у вас отакі підливочки. Ну, так гарненько, добре розмішаю, щоб добре розійшлася томатна паста. Тут. І залью сюди. О, дуже смачненькі такі підливочки виходить. І дуже смачно. А зараз візьму ложку і ложкою гарненько так пройдуся, щоб не дуже її там перемішати сильно. Отак трошечки. І дам хай ще на маленькому огні хвилин десь 5, вона от з томатною пастою ще покипить. Отак можна. Можна набрати цієї юшечки і в ці юшечки розвести томатну пасту, але так як я бачила, що в мене тут можна ще доляти трошки води, то я розвела у кипяченій воді. Все. І знову зараз накрию і хай трошечки ще покипить. Хвилин 5. Ну, а зараз покажу вам, яка вийшла в мене картопелька з м'ясом сьогодні, яку я готувала разом з вами. Отака дуже смачненьке це все, дуже м'яско таке підсмажене і протушене.
Бачите, тут і перчик так гарно пахне. Цей перець такий дуже гарний запах надає. Хотіла б морква, бачите, ціленька морква гарненька. Отаке. Таку сьогодні страву я з вами приготувала. Це дуже є смачно, швидко, просто і дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивились, як я готувала таку картопельку, приготуйте і ви. І дуже вам гарно всім дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!